Якщо ти можеш мріяти про це, ти можеш зробити це. Уолт Дісней. If you can dream it, you can do it. Walt Disney. Спочатку мрії здаються неможливими, потім неймовірними. І зрештою неминучими. Крістофер Рів. At first Dreams Seem Impossible, Then Incredible. and finally inevitable. Крістофер РІВ. Не відмовляйтеся від своїх мрій. Інакше ваші мрії відмовляться від вас. Джон Вуден. Don't give up on your dreams. Or your dreams will give up on you. Джон Вуден Мрії збуваються тоді, коли сильне бажання перетворює їх у конкретні дії Наполеон Хілл Dreams come true when a strong desire turns them into concrete actions. Неполеон Хіл Майбутнє зручний притулок для наших мрій Анатоль Франс The Future is a convenient shelter for our dreams Анатоль France. Життя без мрій, як сад без квітів. Гертруда Біз Life without dreams is like a garden without flowers. Gertrude Біз У кожного з нас є пара крил, але літати вчаться лише ті, хто мріє. Jim Morrison. Each of us has a pair of wings, but only those who dream learn to fly. Jim Morrison. Мрії це ізграві Henry Toro. Dreams are the bright borders of our souls, Henry Toro.